Вітаю всіх. Бачите, ожеледь. Голубам навіть сидіти важко. Ожеледиця скажена. Мені тут періодично задають питання на рахунок, що далі, скільки залишилось голубів, на рахунок гону, я маю на увазі, що далі. Так ось я вирішив зараз трохи розповісти. Ну, сезон гону, я би сказав, мабуть, закінчено, на жаль, тому що я все-таки зробив помилку більше. Навіть не так, як хижак. Хижак, звичайно, він градусів не додає, але більше я не розрахував за кількістю голубів. Якщо чесно, то просто їх то розпродав, то роздарував, і якось воно туди, туди п'ять, туди десять, туди. І здавалося, що так багато, так багато. А тепер кинувся і залишилось у мене на зараз там трохи більше десятка запасних вже, не зайвих, запасних, тому що я завжди залишаю щось про запас, то тільки в січні або навіть у лютому, може щось буде зрозуміло. Бо на зараз ризикувати цими запасними я не можу. Вони і так, он, навіть такі прогулянки зараз вже ризиковані. Але що поробиш? Я знаю, що я там ще обіцяв, ну як обіцяв, вже казав людям, що якщо зможу, отак. Голубів моїх чекають. У мене вже списки з цих на, в блокноті більш, ніж у мене голубів зараз мається. На наступний рік вже буду трохи розсудливіше, трохи буде розумніше. Бо щось мені здавалося, що так багато в мене всього, що вистачить на всіх. А тепер виявилось так, що ні, я помилився. Так і хижак додав коригування свої вніс хижак. Чому саме? Бо когось забрав, когось розігнав, то перший сніг теж внесок свій негативний вніс. Але, ну щось, таке життя, така реальність. І реальність зараз каже про те, що ганяти нікого.
Майже. І сезон гонний закінчено. Тепер схоже, що може колись там ніколи під погоду підкину там три-чотири, зовсім трошечки. Але на наступний рік я вже висновки зроблю і вже не буду так допускати. Поквапився я, поквапився. Ну, от якось так. Свіжого їм підсипав. Сам же ж начитався літератури. І відро їм свіжого гравію підсипав. Той вже вони свіжі, до речі, вони довбають краще. От зазвичай, начебто він лежав тут той гравій, але все одно свіжий вони довбають краще. Валерина. Валера, твоя голубка. Це сорок сьомий голубок, це якраз із запасних. Голубок більше. В запасі залишилось більше голубок. По-моєму, п'ять чи шість голубів, а голубок там чи вісім, чи дев'ять, щось таке. Там чотири чи навіть п'ять голубок зайвих, ну, якщо в порівнянні з зайвими голубами я маю на увазі. То у мене було навпаки кожен рік, та і в цьому році було у мене більше зайвих було хлопців. А так вийшло, ці втрати, так вийшло, що якраз залишилось зараз зайвих голубок. Але я вже казав, що голубок зайвих не буває, бувають запасні. Тип, ну нічого, тепер буду виходити із положення. Дві голубки виявились білих. Думав пару, пару, в итогі дві голубки. Одну білу вже спарував з тридцятим, зі стальним. А що поробиш? Що поробиш? Оно ця пара. Нема у мене білих голубів, хлопців немає. А цю білу, цю білу дам парусу. Рябушку тоді не буду залишати. Кудись вона поїде, рябушка. А ось парус. Ось парус буде з цією білою, зі сто дев'ятою парований. Він по кров'ях не перетинається з нею. Ну і ця пара залишиться білих. Це тридцять другий. З, вона якраз паруса з сестрою. вісімдесят друга вона того року. Того року, голубка.
Більшість пари вже попаровані, як треба, але ще не всі. Деякі ще не йдуть до пари, що погано, бо я їх садив, садив, намагався парувати тих голубів, які не йдуть до пари. Я вам скажу, це важка справа. Вони чомусь, ну, хтось пізніше, хтось раніше йде до пари. От сто п'ятий голубок, да, ось він ходить. Це точно голубок, все, але в пару він не йде. І нічого поки не можу з ним зробити. І вона в пару не йде, я парую його от той з Валериною, але він не парується. Так само, як і сто шістнадцятий. Втратив я голуба. Не бачу я то сто шістнадцятого. А, ось він, сто шістнадцятий теж голубок. Втратив я голуба і тепер на його місце намагаюся припарувати, але голубка в пару йде, а він не йде до пари. І ось у мене кримачки ці не попаровані. Поки що не всі. Ну, більшість, більшість пар вже як треба спаровані. Декого, правда, там ще процес йде перепарування, але він такий на завершальній стадії. Ну, мабуть, це все, що я хотів сказати. Це сорок другий. Знеслося вчора його голубка, перше яйце. Ну, красень. Це чорнильний сорок другий голубок. Так, ну все. Всім до побачення, до нових зустрічей.